Глобальний Крим. Зрозуміти Україну через призму глобального півдня протягом трьох днів намагалися представники провідних мозкових центрів і навіть нобелівські лауреати з Європи, Азії, Латинської Америки та Африканського континенту. Конференція пройшла в Києві за підтримки Кримської платформи. Представниця президента України в Криму переконана, тимчасово окупований півострів може допомогти країнам глобального півдня краще зрозуміти нашу війну.
Ми говоримо про те, що це теж є антиколоніальна війна, власне, антиімперська війна, тому що Російська Федерація або Російська імперія, або Радянський Союз ставились до України, і в тому числі для Криму, до Криму, як до своєї колонії. Те, що ми бачимо зараз, це геноцидна війна, геноцидальна фактично війна. І це дуже зрозуміло насправді в багатьох країнах глобального півдня, які мали досвід колоніальний.
Після широкомасштабного вторгнення російська агресія проти України стала по-справжньому глобальним викликом. Але суспільства і навіть політичні еліти віддалених континентів не завжди до кінця розуміють причини цієї кризи та можливі шляхи її подолання, зокрема й через потужну кремлівську пропаганду.
Якщо ми не зупинимо разом з вами Росію, ми будемо бачити все нові і нові війни, все нові і нові терористичні атаки. Для адекватної відповіді у нас буде все менше і менше часу і можливостей. Саме тому Україна не починатиме перемовин з Росією, поки російські війська залишатимуться на нашій міжнародно визнаній території.
Попри шалену протидію Кремля, розуміння української позиції поступово шириться планетою. Альтернативні українській формулі миру підходи серйозно вже ніхто в світі не обговорює. А до роботи Кримської платформи долучаються дедалі більше країн.
Нам дійсно важливо, що країн глобального півдня, які говорять про те, що Крим має бути деокупований, повернутий на територію України, стає все більше. Ми можемо говорити, що якщо переважна більшість країн світу будуть підтримувати це питання і шукати способи, як це вирішити, то дійсно нам буде набагато легше це зробити.
Глобальний південь вирізняється здебільшого невисоким рівнем життя, тож саме ці країни найбільше вразливі до спровокованих війною в Україні кризових явищ.
Свобода навігації, свобода моря – це те, в чому ми будемо просити вашої допомоги. Це те, де ми вважаємо, має, має бути найбільша ваша точка прикладення зусиль, тому що це питання світової продовольчої безпеки.
Тим часом світова енергетика потерпає не тільки від цінових коливань. Російські окупанти своїми діями в Україні фактично нівелювали недоторканність об'єктів ядерної генерації.
Ми повинні всьому світу розказувати, що знімати емоції, показувати реальні наслідки того, що є. І зараз уже думати про майбутнє, тому що завтра ми звільнимо свою Запорізьку атомну. А як з цим буде жити світ, якщо це зможе повторитись в будь-якій іншій точці?
Якщо окупанти нехтують навіть ядерною безпекою, то про права людини годі й говорити. І це яскраво засвідчує діяльність П В К Вагнера, причому не тільки в Україні.
Для нас питання, наприклад, тих самих вагнерівців і незаконності цих бойовиків, які воюють на боці Російської Федерації, так само є важливим як з точки зору кримінального права, їхнього переслідування не тільки в Україні в національних судах, але й пошук інших міжнародних механізмів, як можна було, як, як, які дозволять нам їх впіймати, арештувати і притягнути до відповідальності за ті масові звірства і воєнні злочини, які вони вчиняють тут, в Україні під час війни.
Путінська агресія має бути засуджена на світовому рівні. Глобальний південь при цьому об'єднує переважну частину людства. Тож, на його думку, треба не тільки зважати, а й активно її формувати, доносячи правду.